Привіт, мої квіточки! Я вам покажу сьогодні цікаву ідею простого букету. Беремо наші квіточки і зачищаємо. Бачите, щоб ножки були чистенькі. Гарненько зачищаємо квіточку. Беремо очіток. Я його беру для того, щоб тримав наше червоне сердечко із жоржини. Треба дуже обережно, то знаєте, в неї голова так може тух. Так, три квіточки. Раз, два. Має виглядати як сердечко. Так. І беремо нашу ромашечку хризантемну. Тобто хризантему ромашку. Вона мені так подобається, дуже гарна квітка. Дуже гарно беруть з неї букетики, замовляють. Зараз так гарненько укладу. Обережненько. Дивіться, то моя киця. Ой. Бачите, киця? Грається горішками. Дивіться, яка краса. Вкладаємо хризантемочку білесеньку. Мої котики, квіточки, дивіться, як гарно виходить. Ну, схоже ж на сердечко, правда? Так. Яка краса. Вирівнюю сердечко в сердечко. Останні штрихи.
А це листя деревовидного піона. Сама придумала. Дуже гарно стоїть, до речі. І вкладається. Такий ніжний романтичний букетик виходить з піонками, з сердечком, з ромашечками. Ну, насправді то хризантемка, я кажу ромашечка. Всі балдіють. У жовтні ромашка. Червона стрічка, бо червоне то любов. Намотала ж, не пожаліла, не пожаліла, не жадно. Десь купа. Сейчас, девочки, мальчики мої, покажу вам красотулечку, квіточки мої. Ой, я зав'язую так на два. Так гарненько так. Все, букетик готов. Готовий, вирівнюємо. Красота. Сніжок! А де мій кіт? Мій кіт дуже любить червоне. Як тобі? Як вам букет? Як вам? Скажіть, скажіть, скажіть вашу думку, пані. Облизується, облизується, значить гарно.